Всім привіт, я Таля, і це три фільми, які повинен подивитися кожен, третя частина. І почнемо ми з фільма «Тутсі». Американська кінокомедія 1982 року під назвою «Тутсі». Це незабутня подорож у часи, коли актори зберігають свої таланти та креативність, скриваючись за масками. Головний герой фільму Майкл Дорслі, талановитий актор, але через свій невиправдано поганий характер і надмірну самовпевненість йому не вдається знайти роботу в Голлівуді. Тоді його життя змінюється корінно після несподіваної можливості стати відомою акторкою Дороті Мікслер. Але ось проблема. Дороті Мікслер – це Майкл Дорсі, який переодягається в жіночий образ, щоб отримати роль в телесеріалі. Що з цього вийде? Постійні комедійні ситуації та жартівливі моменти – це те, що робить фільм «Тутсі» таким захоплюючим. У фільмі «Тутсі» розглядаються важливі теми, такі як стать, стереотипи та шукачі талантів, які готові зробити все, щоб виконати свою мрію. Завдяки справжньому акторському майстерству Хоффмана, який грає обидві ролі, глядачі отримують величезну дозу емоцій і різноманітних вражень. «Тутсі» – це не просто комедія, це поглиблений погляд на голлівудське життя, де кожен з нас мріє знайти свій шлях до успіху. Це фільм, який зможе розсмішити і змусити задуматись, надаючи вагомих моральних ноток. Так що, запасайтесь попкорном та готуйтеся до незабутньої подорожі у світ Тутсі. Фільм, який здатен розкрити наші найяскравіші мрії та посмішки. Приємного перегляду і дотримуйтесь своїх мрій, незалежно від перешкод, які можуть зустрітися на вашому шляху. Другий фільм «Мати». Ця історія про жінку, яка віддано служить своєму дому, створює затишок та спокій для свого чоловіка, відомого поета, і розквітає усередині його творчості. Але злісні зовнішні сили і незнайомці відвідують їхні двері, завдаючи розколів та хаосу. Це фільм про страхи, жертви та наслідки нашої недбалості до природи та людських стосунків. Даррен Аронофскі вміло втілив своє бачення метафоричної картини, яка збирає нас у своєрідний кошмар. Гра акторів, особливо Дженніфер Лоуренс і Хав'єра Бардема, надає фільму глибину та емоційну напругу, яка ледь витримує нас на краю наших місць. «Мати» – це не просто фільм, це художній шедевр, який ставить глядачів перед запитанням про суть людської природи та місце людини в цьому світі. Заплутаність сюжету, несподівані повороти і візуальна майстерність допомагають створити атмосферу, в яку хочеться зануритися знову і знов.
Окрім унікальної режисерської роботи, фільм «Мати» має неймовірну звукову доріжку, яка занурює нас ще глибше в атмосферу жаху та тривоги. Цей фільм – виклик для розуміння та тлумачення, але саме це в ньому його ж велика сила. Він залишає багато питань без відповідей, але в той же момент пробуджає емоції, які не залишать байдужим нікого з нас. Так що, запасайтеся сміливістю та відкривайте для себе світ фільму «Мати» – незабутню подорож у світ загадкових символів, містики і драматичних розколів. Приготуйтеся до захоплюючих вражень, адже цей фільм точно залишить слід у вашій душі. І останній – це серія фільмів «Володар перснів». «Володар перснів» – це епічна історія, заснована на класичному творі Толкіна. Величний світ Середзем'я засипаний героїзмом, магією та загадковими створіннями. Перед нами розкривається боротьба добра і зла, а судьби всього світу залежать від героїв, що зійшлися в унікальному братерстві. У першому фільмі «Братерство персня» Фродо Бегінс, миролюбний хобіт, взяв на себе важке завдання знищити один перстень, щоб уберегти світ від його страшних сил. Разом з ним у цій небезпечній місії вирушать воїн Арагорн, ельф Леголас, гном Гімлі, могутній чарівник Гендальф і хобіти Сем, Мері і Піпін. Під час подорожі кожен з них виявляє свої сильні сторони, але саме спільність їхніх духів і дружній підхід допомагають подолати випробування, яке ставить перед ними безжальний світ Середзем'я. Другий фільм «Дві вежі» складається з трьох основних сюжетних ліній. Першою є продовження подорожі хобітів Фродо та Сема до Мордору. Друга лінія розповідає про Арагорна, Леголаса і Гімлі, які приєднуються до армії короля Теодена, щоб протистояти силам Ісенгарду. Третя сюжетна лінія представлена втечею Мері і Піпіна від орків і їх подальшим шляхом до Ісенгарду. У третьому фільмі «Повернення короля» Фродо і Сем знаходять себе все більш вплутаними в тему сили одного персня, а Арагорн зобов'язаний стати королем Гондору, щоб об'єднати сили для фінальної битви зі злом. Ця трилогія – це не тільки неймовірно захоплююча історія, а й справжній шедевр кінематографа. Фільми наповнені захоплюючими битвами, вражаючими ефектами, яскравими персонажами і глибокими душевними питаннями, які надихають нас знову і знов. Чи зможемо ми знайти мужність і відвагу так, як це роблять наші улюблені герої? Можливо, саме це робить Володаря перснів таким потужним і популярним. Уміння впевнено вистояти перед випробуваннями, незважаючи на обставини. Тож запрошую вас у захоплюючу подорож до Середзем'я, де кожен крок може визначити майбутнє всього світу.
Давайте разом зануримось у світ Володаря Перснів і відчуємо магію цієї незабутньої трилогії. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені фільми. Слава Україні! Героям слава!